Ходи сюди. Ходи. Після пологів у неї почалася сильна кровотеча.
І, і пані Анеля, вона...
Її більше немає.
Я не хотіла цього. Я цього не хотіла. Я,
Ніхто не хотів.
я правда кажу, я цього не хотіла. Я цього зовсім не хотіла.
Якщо ти впадатимеш в істерику, то втратиш молоко. Чим тоді годуватимеш дітей? А зараз іди вмийся, Анно. А потім до маленької. Вона сьогодні ще не їла. Будеш нею опікуватися, поки ми з Адамом не придумаємо щось краще.
Ви... Ви зараз хочете, щоб я взяла це дитя до себе? Ні, я не можу. Я не можу. Як я, я, я не...
Анно, життя – це не вічне свято. Живете разом чи не живете, кохаєте чи не кохаєте, а страждають невинні діти. Чи Адам з проблемами і дітьми тебе вже не цікавить?
Що я повинна зробити?
Це дитя не просилося на світ. Допоможи їй.
Матір боска. Та ж вона зовсім слабенька. Якщо вона не виживе.
Ти маєш її вигодувати.
Чому саме я?
Тому що це сестра твоєї Елі.
Тихо, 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 тихо. Ой-ой. Вона така легесенька, як пушинка.
Піду подивлюся, що з нею.
Тихо, маленька, зараз ми... Зараз ми... Зараз ми щось вигадаємо. Зараз, зараз, зараз. Потерпи трошки. Ану. Ось так. Ось так. О,
З Елею все гаразд.
добре. Вона їсть. Вона просто була дуже голодна.
А, мені скоро доведеться піти. Ти сама впораєшся? Ти повинна відіслати звідси Басю. Нам не потрібні додаткові очі і плітки.
Може, не треба Басю. Я знаю, я впевнена, вона нікому нічого не розкаже.
Поки дитина між життям і смертю, ніхто не має про неї знати.
Але як я маю бути одна з двома немовлятами?
Завтра прийде моя покоївка, принесе тобі усе необхідне. Але за поріг її не пускай. М?
А як там Адам?
Не дуже добре. Я не хочу робити тобі боляче, але він по-своєму кохав Анелю. Усе буде добре.
Чула, маленька? Усе буде добре. Усе повинно бути добре.